Привіт! У мене для вас гаряча новина. Ау, і справді гаряча. Загалом ось що. Чеські консульства в Україні почали приймати заявки на деякі типи віз, у тому числі на синю карту. І як повідомляється на сайті Чеського посольства в Україні, до дипломатичного представництва Чеської Республіки в Україні від початку квітня можна звернутися за візами із заявами на: перше – на отримання довгострокової візи з метою воз'єднання родини та довгострокове перебування з метою спільного проживання родини. Друге – на довгострокове перебування з метою наукової діяльності. Третє – на довгострокову візу чи довгострокове перебування з метою навчання в акредитованих освітніх програмах вищих навчальних закладів або стипендійного перебування. Відтепер для цієї мети перебування більше не потрібно виконання умови про те, що заявник має або просив про тимчасовий захист у іншій країні, члені Європейського Союзу, крім Чеської Республіки. Четверте – на постійне проживання від чеських краян, тобто власників підтвердження про приналежність до чеської земляцької спільноти, так зване чеське походження. Та останнє, найцікавіше, на довгострокове перебування працівника високої кваліфікації, так звана синя карта Є С. Таку заявку можуть подати громадяни України, яким надано або які звернулися по тимчасовий захист у іншій країні члені Є С, окрім Чеської Республіки. Детальніше про сині карти Є С можна прочитати на сайті Міністерства праці та соціальних справ Чеської Республіки. Ось посилання. Саме завдяки цьому відкривається можливість переїхати в Чехію громадянам України, які отримали тимчасовий захист у іншій країні Є С. Звичайно, це можливість лише для людей з вищою освітою або з бакалавратом, але хоча б щось. Нагадаю, що синя карта спрощує доступ на ринок праці для іноземців з вищою кваліфікацією, на яку існує у Чеській Республіці попит. Вимагається принаймні закінчена вища освіта або вища професійна освіта, якщо навчання тривало щонайменше три роки. До заяви про видачу синьої карти додається вже укладений трудовий договір. Зверніться до роботодавця і домовтеся з ним про умови укладеного трудового договору. А вакансії, призначені для заявників на синю карту, можна знайти у центральному реєстрі вакансій, призначених для працевлаштування власників синьої карти. Ось посилання.
Але увага! Консульство Чехії наголошує, що отримання візи не є підставою для отримання дозволу на виїзд з України у зв'язку з обмеженнями, пов'язаними з мобілізацією. Ну і як завжди, усі посилання у описі під відео. Не забувайте ставити лайк, якщо це відео було вам корисним. І найголовніше, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди отримувати найгарячішу інформацію та корисні поради. Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях. Усім дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!